Відколи Санта Клаус знайшов нову роботу, його життя змінилося абсолютно і повністю. Йому дуже подобалось співпрацювати з Бефаною. А особливо його тішила сама робота сміттяра. По-перше, це корисно для громади, а ще ця праця непомітна, як він і звик, адже вночі тебе ніхто не бачить. У ній усе гармонійне, є звичні дії, а є й творчість, збирання і переробка. Береш одну річ, а повертаєш до вжитку зовсім іншу. І цей цикл повторюється день за днем, тиждень за тижнем. Після кожної робочої зміни Санта Клаус повертався у свій маленький затишний будиночок, що стояв далеко від усіх на самому краєчку найвіддаленішого краю міста, там, де рівнина починає перетворюватися на гору. Колись давно снігові кучугури складали компанію з першого й до останнього дня року, а туман були такими щільними, що Санта Клаус міг прив'язати до них свої сани лише лишень уявіть це.